Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Якщо стан шкіри навколо очей визначає молодість обличчя, то що визначає привабливість? Саме стан догляду за губами можна вказати. Якщо колір губи мертвий, шкіра виглядає безжиттєвою, а якщо губи грубі та сухі, то виглядають втомленими та виснаженими. Гладкі та пухкі губи відповідають за життєрадісність обличчя. Вони є символом краси, здоров'я та молодості. Отже, які методи догляду за губами можуть підвищити їх привабливість? Спочатку потрібно розглянути особливості шкіри наших губ. Шкіра навколо губ тонша приблизно в 1,4 разу, ніж інша шкіра, має тонкий і ніжний роговий шар, тому легко пошкоджується від подразнень і тріскається в суху та холодну погоду. І тонкий шар шкіри піддається безпосередньому впливу ультрафіолету та зовнішнього середовища, що призводить до зниження еластичності та сухості. Крім того, губи, на відміну від інших ділянок шкіри, не мають потових і сальних залоз, тому не можуть виділяти піт. І себум, що призводить до відсутності зволожуючої функції, а природна захисна плівка не формується, що робить їх схильними до подразнень і сухості. Тому губи намагаються захистити себе, утворюючи роговий шар. Коли піддаються подразненням або сухому середовищу. Саме тому восени або взимку на губах частіше з'являється лущення. Крім того, губи є ділянкою, яка сильно піддається впливу зовнішнього середовища, такого як клімат і ультрафіолет. Особливо під шкірою губ у дермі розвинуто багато капілярів. Коли стан здоров'я погіршується і з віком кровообіг знижується, а об'єм крові зменшується, червоні губи втрачають колір, що можна помітити неозброєним оком. Таким чином, губи є найтоншою і найніжнішою частиною нашого обличчя, тому потребують постійного і тривалого догляду. Секрет підтримання губ без лущення та дрібних зморшок, зволожених і блискучих – це регулярне нанесення продуктів для догляду за губами, без перерв. Сьогодні ми розглянемо три продукти для догляду за губами Atomy: лікувальний бальзам для губ Atomy, блиск для губ Atomy та бальзам для губ з теплом Atomy для чоловіків.
Лікувальний бальзам для губ Atomy, блиск для губ Atomy та бальзам для губ з теплом Atomy містять масло ши, яке загалом вважається королем зволоження. Масло ши, яке найбільше відоме як косметичний інгредієнт, використовується як народний засіб вже сотні років завдяки своїм чудовим зволожуючим і регенераційним властивостям. Крім того, воно містить ефект захисту від ультрафіолетових променів, а також багатий на натуральні вітаміни А, Д, Е, К, І, незамінні жирні кислоти, що забезпечують шкірі необхідні поживні речовини та допомагають підтримувати еластичність. Лікувальний бальзам для губ Atomy – це висококонцентрований продукт, в якому ідеально змішані масло ши, олія троянди, олія авокадо та олія оливи. Олія троянди миттєво постачає мінерали та вологу губам, які страждають від недостатньої живлення та стають грубими через відсутність виділення шкірного сала. Олія авокадо відома як масло лісу, багата на олеїнову кислоту та вітаміни, м'яко обгортає губи та допомагає в догляді за лущенням. Олія оливи містить багато захисних компонентів, таких як токоферол, фенол, поліфеноли та сквален, а також багата на вітамін Е та ненасичені жирні кислоти, що робить її ефективною для краси шкіри. Таким чином, багаті натуральні олії, що містяться в лікувальному бальзамі для губ Бетермі, захищають губи, які часто тріскаються та легко сохнуть, роблячи їх більш здоровими та блискучими. Особливість Atomy Lip Glow, давайте дізнаємось про неї за ключовими словами. Перше ключове слово – зволоження. Зволоження містить понад 50% есенційних інгредієнтів, що забезпечує вологість, як після нанесення бальзаму для губ. Друге ключове слово – SPF 15. Вміст сонцезахисного крему SPF 15 захищає губи від ультрафіолету. Третє ключове слово – тинт. Ефект тинту, який змінює колір залежно від температури губ і рівня вологи, надає губам яскравий рожевий відтінок. Atomy Lip Glow також містить багаті натуральні інгредієнти. Рожева олія забезпечує зволоження та живлення, доглядає за сухістю та допомагає з еластичністю, а олія з рожевих листків, визнана Екосерт, допомагає в лікуванні губ, які зазнали стресу, і передає багаті поживні речовини.
Рослинна олія естер жожоба забезпечує живлення завдяки багатим вітамінам і мінералам, допомагаючи підтримувати вологість губ. Масло ши має відмінний зволожуючий ефект, а також допомагає заспокоїти та захистити губи. Atomy Lip Glow – це багатофункціональний продукт 3 в 1, який поєднує догляд за губами, їх захист і функцію макіяжу. Немає причин не вибрати його. Atomy Lip Glow відразу після нанесення відчувається зволоження. При легкому нанесенні він надає ніжний рожевий відтінок. При повторному нанесенні 1-2 рази колір і тон стають значно насиченішими. Має ванільний аромат, що покращує настрій з моменту нанесення. На завершення Atomy On Mall Lip Balm – це продукт для догляду за губами, який забезпечує зволоження, заспокоєння та природний колір, ідеально підходить для зайнятих сучасних чоловіків. Особливість Atomy On Mall Lip Balm давайте розглянемо. Зараз. Першою особливістю є тривала стійкість. Atomy On Mall Lip Balm містить комплекс інгредієнтів, що посилюють зволоження, відомий як Lip Moisture Protecting System. В Atomy On Mall Lip Balm міститься 25% високочистого вазеліну фармацевтичного класу, що забезпечує миттєвий зволожуючий ефект, а також 10% масла ши та 6% соняшникової олії, які постачають багаті поживні речовини. Високов'язкі олії формують зволожуючу плівку на губах, підтримуючи вологість і здоровий вигляд губ. Другою особливістю є технологія зміни кольору. Реактивні барвники стабілізуються в формулі, змінюючи колір залежно від pH, що забезпечує яскравий і природний колір, який зберігається протягом тривалого часу. Залежно від кількості нанесень, продукт надає губам природний і ніжний колір або трохи яскравіший, створюючи живий і яскравий вигляд. Третьою особливістю є наявність інгредієнтів для здорового догляду за губами. Завдяки наявності камфори та ментолу продукт забезпечує охолоджуючий ефект і заспокійливу дію, покращуючи еластичність губ, має антибактеріальний ефект і дарує свіжість. Четвертою особливістю є багатий склад природних інгредієнтів. По-перше, містить кетоскуалан, який є шкідливим інгредієнтом, що складає 25% людського тіла, забезпечує відмінне зволоження для сухих губ і допомагає в догляді за гладкими губами. Масло купуасу багате на амінокислоти та мінерали, відоме своєю відмінною адгезією та допомогою в антивіковій терапії.
Воно щільно прилягає до сухих губ, покращуючи зволоження та еластичність, забезпечуючи догляд за м'якими та гладкими губами. Масло соєвих бобів також має форму, схожу на людський себум, що забезпечує відмінну сумісність зі шкірою. Це рослинне масло, багате на омега-6 та омега-9, жирні кислоти, вітаміни А, Д, К, забезпечує зволоження та живлення, постачаючи багаті поживні речовини для чутливої шкіри губ з тонким захисним бар'єром. При нанесенні не відчувається жирності, що забезпечує комфортне використання для чоловіків, які не люблять липкі текстури. Є вислів, що якщо ви хочете мати красиві губи все життя, потрібно старанно за ними доглядати, доброзичливо говорити та ніжно усміхатися. Навіть невеликі тріщини на губах можуть зробити обличчя втомленим, а занадто блідий або тьмяний колір губ може створити враження нездоров'я. Таким чином, губи не лише впливають на загальну атмосферу обличчя, але й можуть змінювати колір і текстуру в залежності від погоди та навколишнього середовища, що дозволяє оцінити стан організму. Наші губи – це частина обличчя, яка потребує найделікатнішого та постійного догляду. Тепер спробуйте спеціалізовані продукти для губ: лікувальний бальзам Atomy Lip Treatment, блиск для губ Atomy Lip Glow та бальзам для губ Atomy On Mul, щоб підвищити свій рівень привабливості. Дякую!